Шановна пані голово комітету, шановні пані заступник міністра оборони, шановні колеги, учасники засідання комітету. Насправді це чи не найважливіше питання, яке ми розглядаємо і розглядали минулого року, і рік так почався. Ну, насамперед, я не буду повторюватись те, що сказала Юлія Тимошенко, як лідер фракції, член нашого комітету, але погоджуюся, що питання мобілізації – це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо. І не може бути сумнівів, що новий закон потрібен. Бо останніх 30 років законодавство майже не поновлювалось, і ми знаємо, як, на жаль, вівся військовий облік і інші речі. Через те не виникає дискусії, чи потрібен закон, чи ні. Інше питання, як він появився в кінці року, і з ким проводилась дискусія, і хто автори, то це також важливо зараз нам з вами встановити. Я конкретно по суті того, про що ми обговорюємо. Погоджуюсь про бронювання, шановні колеги. Якщо ми даємо право Кабміну бронювати, то для чого вам закон? Бронюйте і надалі. А якщо ми виписуємо закон, то в ньому має бути чітко виписано, кому бронювання, а хто вже сьогодні готовий для того, щоб негайно допомогти провести ротацію. Я не кажу про центри комплектування, я не кажу про роти охорони, які існують при кожному ТЦК, і не буду називати кількість особового складу, бо це не ті дані, які можна розголошувати. Треба перевірити, чи всі вони пройшли бойові дії. І хто з них там знаходиться, і чи це не є той резерв, щоб негайно провести ротацію. Наступне. Про тих людей, які мають вже сьогодні навики поводження зі зброєю і навіть інколи досвід бойових дій. Національна поліція. До речі, Клименко, як міністр, чітко заявив, скільки вони можуть виділити особового складу в разі ускладнення ситуації на фронті. Дякуючи їм, ми знаємо, що Національна гвардія воює, є бригади наступу «Лють» тощо. Але, шановні колеги, якщо говоримо про Мін'юст, виконавча служба, чи треба постанову Кабміну, чи можливо в законі, скільки там людей, які мають досвід, служба судової охорони. Це всі силовики, колишні силовики, і сьогодні вони силовики. Вони охороняють судову сьогодні гілку влади. Чи можливо замінити це іншими охоронними структурами, яких є дуже багато і мають ліцензії? Давайте подумати спільно з Мін'юстом про це. А Державна служба охорони, системи МВС, Теж є кількість конкретного особового складу, і вони мають досвід. І можна далі говорити про Державну податкову службу, про муніципальні варти, яких є велика кількість майже при кожному ОТГ. Про бронювання. Мені видається, нам треба подумати, що виписувати в законі, а що делегувати Кабінету міністрів. Тут ми не говорили про строковиків. Вибачте, вже рік ми про це кажемо у Верховній Раді. Міністерство оборони має бути ініціатором. Ці люди і надалі продовжують отримувати копійки. Дехто з них по декілька термінів вже відслужив. Кабмін тут пропонує, давайте протягом 60 днів їх демобілізуємо або відправимо в запас. А чому 60? Може, вистачить 30? Давайте і про це подумаємо. Наступне, шановні колеги, органи місцевої влади. Ми делегуємо їм вручати повістки. Сьогодні кому? Голові сільського ОТГ? Шановні колеги, давайте ми тоді розділимо і повноваження. Цього не можна допустити, бо він сьогодні, той голова чи головиха ОТГ, буде самим визначати, кому вручати повістки, кому ні. Це має робити особа посадова, яка уповноважена законом. Те саме стосується роботодавців. Роботодавець сьогодні зацікавлений, щоб в нього працював якісний найманий працівник. Якщо вони ще будуть на підприємців вручати повістки, ми заженемо сьогодні економіку і далі в тінь. Шановні колеги, це теж є сумнівна така пропозиція. По демобілізації 36 місяців. Ну, давайте, можливо, розглянемо. Ми знаємо, на робочій групі, яка вже, на жаль, не існує тепер, бо не збирається, говорили про хоча б 24 місяці, бо 36, я не знаю, чи ті всі, що на нулі, витримають такий термін. По особах з інвалідністю. Шановні колеги, якщо придатний чи непридатний, ми знову повертаємо це повноваження ВЛК, на яких було найбільше скарг. Вони знову будуть призначати, хто придатний, непридатний, особи з інвалідністю третьої групи, там є ті особи, які без часткових кінцівок і інші речі. Давайте ми встановимо перелік тих хвороб, де чітко буде видно, де придатний чи непридатний. Давайте залишимо їм право за власним бажанням продовжувати або йти на службу. І, шановні, по педагогічних працівниках. До речі, Кабмін дає нормальні там пропозиції. Єдине є уточнення. Запишіть, будь ласка, представники Міністерства оборони. Ви, верніше, пропонуєте викладацькому складу вищих навчальних закладів з вченим званням і ступенем. А далі по тексту викладачам ПТУ, до вищої освіти. Тобто виходить так, що викладач без звання в ПТУ і в коледжі, без вченого звання і ступені, має право на відстрочку. А викладач вишу, просто викладач або старший викладач без вченого звання і ступеню, не має права на відстрочку. Це нонсенс. Вони всі вже думають, як звільнитись. І на завершення, шановні колеги, два міністерства, це Міністерство соціальної політики, яке підготувало фахові пропозиції до цього законопроекту і поставило багато запитань, на які треба дати відповідь. І наступне. Сьогодні прийшов висновок Мінфіну. Шановні колеги, кожен законопроект має фінансово-економічне обґрунтування. Тут є надзвичайно велике питання. Чи Кабінет міністрів, подаючи цю законодавчу ініціативу, все врахував з фінансово-економічним обґрунтуванням, чи не допрацював? Через те, чи є зміст проходити перше читання, чи можливо відкликати Кабінету міністрів, допрацювати з тими всіма пропозиціями і найкоротші терміни подати збалансований законопроект. Звичайно, не всіх не задовольнить будь-яка версія, але зробити для того, щоб цей закон діяв. Бо кожне рішення чи пропозиція має мати де брати гроші. Резерви потрібно шукати. Про цих, що я говорив, людей у погонах, в них сьогодні фінансується. Можливо, розглянути ці питання, щоб не було настільки додаткових коштів знову шукати від роботодавців, яких теж тут ми в дечому обмежуємо. Вибачте за емоційність, дякую.